Шановне панство, вітаю! Всім дякую за ваші донати, за допомогу в придбанні пікапа на Куп'янський напрямок. Хлопці вже доїхали. Автомобіль класний, сказали, крута тачка. Тому дивимось далі їхню подяку. І ще раз дякую. Слава Україні!
Дорогі друзі, доїхали ми, привезли авто, яке наші друзі нам придбали. Трошки вона замазана, бо на дорогах пісочок, але їде чудово, повний привід, роздатка, все працює. Внутрі було пару старлінків, ще кое-що, але не буду казати, щоб дядю Колю не видавати. В общем, дуже вам дякуємо, дуже дякую всім, хто долучився до зборів, всі, хто донатив. Яшка, Асан, доктор і Ваня, вам окремо, окремо дякую. Слава Україні!
Чому мені сниться, як знову і знову гуляєм з тобою по рідному Львову, там пахне весною і сонце сідає на березі річки, якої немає.
І дивляться леви на тебе ласкаво, і варять бажання із запахом кави, і вільно на розі між пеклом і раєм. У Львові так просто своє не вмирає.
Дихає місто весни моє. Місто весни моє.